Прощання із захисником України Олександром Алєєвським. Траурна церемонія відбулась 31 жовтня на військовому секторі кладовища. Провести в останню путь воїна прийшли рідні, побратими, колеги, управлінці, жителі Южненської громади. Олександра мобілізували до лав ЗСУ у квітні 2022 року. Він служив стрільцем-зенітником зенітного взводу 2-ї радіолокаційної роти військової частини А0416. Брав участь у бойових діях на найгарячіших напрямках фронту. Побратими згадують Олександра як мужнього, доброго та світлого чоловіка.
Ця людина була золота. Всігда поможе, ніколи не відкаже ні в чому. Дуже добра, чесна, світла людина. Великий воїн нашої України. Нехай крепляться. У них дуже гарний був чоловік, брат, дядько. Слава Україні!
До російсько-української війни Олександр багато років працював у порту «Південний». Віддати шану герою прийшли портовики. Серед них не лише колеги, а й його друзі.
Играли вместе в футбол и учились, хоть он там на год младше меня, но на работе это человек своего дела. То есть он специалист в своем направлении, всегда поможет, всегда поддержит. То есть только обратись. То есть он был сам, как мы его, у нас он, мы его называли, он, ну, там, это не в обиду, а многие, наверное, знают, Сеня. Его называли Сеней. Всегда улыбался, всегда где-то поддержит, никогда ни в чем не отказывал. То есть позитивный, прекрасный парень. Ну, жизнь так сложилась, пошел защищать нашу землю, нас. И как ни жаль, тяжело. Парень молодой, вся жизнь должна была еще быть впереди, ну, как есть. Благодарен, что поиграл с ним в футбол, поработал, где-то, ну, набрались друг другом, обменялись каким-то опытом. То есть он запомнится и будет в сердце навсегда, я думаю, у нас, у ребят, то есть прекрасный, позитивный он.
Олександр Алєєвський помер 28 жовтня через захворювання, отриманого під час несення військової служби. Йому було лише 40 років. 31 жовтня Южненській громаді оголошено днем жалоби. Вічна пам'ять та слава захиснику, який віддав життя за незалежність України.